Боже, чого так лячно? Фур-фур-фур. І з вами грає Ледача Лисиця. У нас сьогодні The Good Time Garden. Садочок гарних часів. О, боже. Коротше, ця гра у мене за рекомендацією. Мені порадили пограти в цю гру, тому я про неї практично нічого не знаю. Судячи з цього, світло від монітору буде мене перетворювати на... Що? На один рудий шматок чогось. Нічого страшного, будуть підходити під загальний антураж, судячи з цього. І так як ця гра у мене за порадою, то я не знаю про неї нічого. Да? Бо зазвичай, коли я сама обираю ігри, я хоч якось дивлюсь чо про чо. А так як цю гру мені порадили, то я просто її взяла. Знаю тільки управління. Так, я що? Я качанчик капусти? Я репка? Що я таке? Мені так не подобаються ці звуки. Що? Що це в біса таке? Я... Походу, я все ж таки репка. Однак у мене відчуття, що я бачу корнішончик у цієї репки. А точніше, два корнішончика, бо замість носу у нього теж щось не те. <laughs> Ми можемо у цій грі ходити, ми можемо у цій грі ляскати когось і щось поливати. Поливати. Це називається поливати. І якщо ти не знав, це називається поливати. Це теж чиясь в землі дубка, чи, може, навіть і не тільки дуб. Що за гидота коїться тут? Жаб. Жаб. Привіт. А, це потрібно полити було, да?
Oh. Oh, dripping.
Крапає.
Moist.
Мость. Вологість.
Oh, dripping.
Давай я тобі по оку лясну. Давай я тобі носу на око. Боже, яка гидота. Яке все огидне. У мене відчуття, що це буде не останнє, що я побачу огидне за сьогодні.
Ця анімація мене заворажує. Фактично. Вона настільки огидна, що практично гіпнотизує. От, ну, блін, це ж... Це ж, ну, це не те, щоб рослинка. Ну. <laughs> Хуйові у вас гриби якісь. Вибачте, я не витримала. Що, ці гриби не треба... Ці гриби не треба по... Що?
Pick me up.
О!
Up, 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 up.
Я взяла ще один грибочок до своїх двох грибочків. Мені ж було мало своїх двох грибочків, у мене буде третій грибочок. Ти у нас пташеня чи що? <laughs> Реально пташеня. Знаєте, як пташенятка жовторотики такі, типу, сюди клади, от. Що ж тобі краще тепер не зупинятися? Ти мені ще й погрожуєш. Ця величезна репа погрожує мені. Хоча, може, це хінкаль? Може, і ми хінкалінки, просто дуже теж не дуже гарні. Ага, тут нічого нема. Добре. Бігати, якщо що, ми не можемо. У нас є тільки три функції у цій грі. Чотири. Це пересуватися, да? Тому я спочатку не порахувала. Це ляснути когось. Це полити. Маш, Маш, а чого у тебе таке волосся зелене? Не знаю. Да, от, ну, <laughs> приблизно так і тут поливаємо. І четверта функція – це підняти щось. Як, наприклад, грибочки. А грибочки, видать, були непрості. <laughs> Грибочки, видать, були золоті. На мене тепер дерева дивляться. Боже, у мене ж канал тільки-тільки почав розвиватися нормально. Я ж тепер такий страйк отримаю, що я в житті з нього не вилізу. Як тепер мені буде пояснювати Ютубу, що насправді це гра, це не я таке вигадала, це гра сама. Вона просто така існує. Це кістки?
Oh, you've come to look at my bird eggs, have you?
Здається, у цій грі ти прийшов за моїми яйцями? <laughs> Ну, типу, <laughs> яєць і корнішонів, мені тут і так вистачає грибочків.
What do you want with me, a bird, and my bird eggs?
Ага, ти птаха і твої пташині яйця. Тобі їх полити? А, може тут полити щось?
Oh, a tasty treat for me to eat.
О.
Slide down my slippery bird beak. Oh, the juice is sliding down my big bird beak.
Я зараз заздрю.
Oh, bugger, where's my bird egg gone?
Я зараз заздрю тобі. І кожному, хто не розуміє англійську зараз. <laughs> А ще...
Oh, you've got an egg then, have you? Well, I've got this lovely peach up in my tum, so who's the real winner?
А, мабуть, взяти потрібно. А ще, мабуть, заздрю кожному, хто не може це подивитися. А я, блядь, яйце розбила. А, я його вилупила. Тобто ти тільки вилупився і ти вже зніс новеньке яйце. Воно теж зараз десь дорогою лусне. Може, вам потрібно це яйце? Ух ти! Ух ти! Я можу гратися з яйцем. Дивіться, це я і моє яєчко, з яким я граюся. Добре. Здається, життя мене до такого не готувало. От за все моє життя, яке я прожила, воно до такого мене не готувало. Гарний смаколик всередині. Ну, типу, так. Мені здається, чи ця хінкалька та ракова пухлинка. Не облизуйся на мене, будь ласка. Ти мене цим трохи лякаєш. Добре, добре. Пречудово. Щось, знаєш, тут потрібно все ж таки зробити з цими ціцючками. Поливати не виходить. А, точно, ми ж можемо ще ляс.
Oh, it feels bad.
<laughs> Ладно, не працює, а ти? А з цим взагалі не працює.
Так що робити? Взяти не виходить. Поливання йому ніяк. Більше він не ляскається. Що? Може, все ж таки другий ляскається?
Oh, no.
Ooh, yes. Ooh.
Hello there.
Які у вас близькі відносини. Блять, отже, це були какашечки. Я раніше от думала, що оце от, оце от, от, те, що от на землі, оце от росте, що це какашечки, а це сісясочки. А вони радіють, що вони стали батьками. Ненадовго, скажу я вам. Перепрошую, Adoption Center працює дуже швидко. В шаурмячній біля вокзалу закінчилося м'ясо, тому перепрошую. Смачного, блядь. Як Mother's Milk. Яке чудове молоко матері. Чому грибочки пульсують на мене? Чому грибочки намагаються на мене пульсувати? Це так ніяково. Я так розумію, ти, да? А, ні. Тут багато таких квіточок, знаєш, ні? Хто розмовляє? Я не зрозуміла, хто тільки що розмовляв. А, о.
It's okay. Don't be shy. I won't mind if you come and slap my sacks.
Все нормально, каже, не переймайся, не соромся. Це нормально, якщо ти підійдеш і ляснеш по моїх мішечках.
Ooh. Ooh. Ooh, you've got it. Ooh, that one looks nice.
Так, він виглядає добре.
Take care of him.
Здається, він побажав нам ще чогось, однак ми вже цього не почули. Ми занадто раді тим, що ми знов у когось забрали дитину. Такий молодий та свіжий. You made her day. Да, <laughs> да, ми зробили чийсь день кращий. Розумію, там не все, судячи з всього, там за жабкою ще щось було, бо мені здалося, там такий, як проходець начебто був. А і все ж таки мені здається, чи...
Ooh, hello there, baby dick.
Baby Dick?
Жаба зараз назвала нас дитячим корнішончиком. Бо я не можу такі слова вимовляти.
Moist.
Moist. Вологість. Це тобі трохи.
Moist. Oh.
Тобі трохи вологості не вистачало, да? Я так і зрозуміла. Ще?
It's good to be wet.
Так добре бути вологим, <laughs> мабуть. Ляснуть тебе.
It's good to be wet.
Ні, не ляснуть шматочок. Просто шматочок його забрати. Мабуть, це була глина. Бо за одній з легенд же усе людство воно було створено з глини, да, і от було занадто сухо, було погано, однак потім створили воду, моря і так далі. Глина стала вологою, і ми змогли з неї відчепити шматочок. Боже, не таку Біблію я мріяла зустріти. Ever so wet, завжди такий вологий. То куди мені тепер? Я наче там все зробила. Ой, стоп, тепер тут перекрито. Чи тут було перекрито? Почекай, що ти ще від мене хочеш? Здається, я щось пропустила. Це не дивно, занадто багато відволікаючих факторів у цьому всесвіті. А, ми тут можемо пройти. А ми до цього тут могли пройти? А куди я йду? До речі, куди я йду? О-о-о.
Oh, you must help me, my son.
Ти повинен мені допомогти, мій син.
There isn't much time.
Не так багато часу.
Help me, my son.
Допоможи мені, мій син.
It's too tight.
Ми...
Oh, it's too tight.
Так туго.
You must help me, my son.
Я не хочу це переклад.
Please.
Пробач, судячи з цього, це потрібно було зробити не так. Судячи з
Oh, why are you doing this to me?
Мені здається, його
Oh, this is bliss. It's too tight.
отвір зараз розірве.
Why it feels... Oh, I can't see.
Здається, ми тільки що розірвали отвір батька на маленькі клаптики. І тепер ці клаптики будемо нести, згодовувати великому раковому хінкалю.
I can't feel my legs.
Я не можу відчувати свої ноги. Я здивована чому.
Може, ще? А ти все не нажрешся? Ага. Я грала різні ігри. Я грала за котиків, я грала за собачок, за пацючків навіть, да, мишаток. І навіть за деякі рослини теж ми грали. А ти, мабуть, моє мати. У нас з тобою носові корнішончики от прям видають схожість.
A good time.
Я навіть за рослини за деякі грала. І, здається, за якусь репу теж. Але ніколи ще в житті це не було настільки лякаюче огидно. Ти хочеш, щоб я тебе ляснула по дупці? Це точно дупка, чи це, може, пузіка? Начебто ножки туди, однак моська сюди. І <laughs> я трохи смущаюсь, трохи сором. <laughs> А, все нормально, у них глісти. Котики-собачки так роблять, коли у них глісти.
Oh, hello.
О, привіт.
I can see his butthole. I can see it too. We can see your butthole. Butthole man, butthole man, butthole man, butthole man, butthole man, butthole man.
Боже, я пішла звідси, ну ні.
Butthole, butthole, butthole.
А, ти йдеш за мною, да? Відать, я таким чином тепер згодую.
Proud of you, baby dick.
Що ти сказав?
We're going on holiday.
Так, ми йдемо відпочивати. Ти праве.
We're going on holiday.
We're going on holiday. Ми йдемо відпочивати на вихідні. <laughs>
I feel sick.
Ти почуваєш себе трохи погано? Нічого страшного, скоро все скінчиться. Чесно.
In here, on holiday.
Так, сюди на вихідні. На лікарняний, я б навіть сказала, sick day.
Forever!
І ще, каже воно, здається, останнє іще це будемо ми? Ох.
Я перепрошую. А хто там Will Todd, да, створив цю гру? А на яких саме грибах, репках, корнішончиках он сидить, а? А можливо, до речі, на жабках. Деякі жабки, вони зі своєї шкіри токсини виділяють, да, галюциногенні. Можливо, саме звідти автор і дістав своє натхнення для цієї гри. Якщо чесно, ще, мабуть, ніколи гра не намагалася так сильно мене травмувати за короткі 15-20 хвилин, чи скільки у нас це зараз зайняло. Це ідеальний мікс, ідеальний баланс між яскравою атмосферою, такою прям мультяшною, гарними кольорами, гарною і гарною озвучкою, взагалі ніяк не придратися, і максимально психоделічним сенсом та образами. Я себе зараз почуваю як одна з героїнь фільмів. There's a possibility. <laughs> Здається, мені треба трохи прилягти. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково знюхаємось. Па-па.